Військові склади в селі Колбасна, постріли та дрони. Подробиці. Ми збережемо мир. Головні слова президента. Червоний рівень терористичної небезпеки. Заходи захисту посилено. Капітальні ремонти не припиняються. Дитсадок «Стілуца» – друге життя. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Черговий інцидент в Pridnestrovie в селі Колбасна, де розташовується великий російський склад з боєприпасами. Зранку було чутно постріли, вночі літали дрони. Все докладно далі.
Гул літаків та автоматні черги – все це жителі Колбасної чули минулої ночі. Стріляли в прикордонних українських селах. У самій Колбасній, на щастя, все спокійно.
Слышали выстрелы со стороны.
Чули постріли з боку Леніно. Це населений пункт на кордоні з Україною. І, відповідно, не одна людина чула ці постріли. Невідомо й досі, що там насправді відбувалося. Пізніше 11 вже було чути гул літаків або якогось повітряного транспорту. Принаймні, спочатку це здавалося, ніби техніка важка десь поблизу.
Ранок теж почався зі стрілянини. Валерій Гозіян у цей момент був в полі. Сіяли соняшник. Тепер посівна на прикордонних полях на паузі.
Были на поле, слышали выстрелы.
Були на полі, почули постріли поодинокі. Ремонтували сівалку, почули постріли і поїхали.
Была слышна стрельба в районе села.
Була чутна стрілянина у районі села Домниця. Нам повідомили мешканці села, які живуть у прикордонній його частині. Виїхали, але там нічого, жодних вибухів у бік нашого села не було. З боку України дрони літають, спостерігають за російською військовою частиною. Вони стоять, вилітають до ферми, звідти розвертаються та відлітають у бік прикордонного посту села Домниця. Регулярно практично літають.
Сьогодні життя в Колбасній йде своєю чергою. Працюють школа та дитячий садок. У селі готуються до 9 травня. Упорядковують пам'ятник Великої Вітчизняної. Люди працюють на городах.
Тихо, спокійно, мирно.
Тихо, спокійно, мирно, немає нічого, працюємо ось на ділянках. А що робити, чого чекати? Потрібно посадити, бо не знаємо, що буде далі, а їсти захочемо.
Сьогодні на складах зберігається понад 20 тисяч боєприпасів. Їхня детонація може спричинити повне знищення будинків у радіусі 4,5 кілометрів. Тож об'єкт охороняє оперативна група російських військ.
Склад боєприпасів у селі Колбасна Рибницького району найбільший у Європі. Його створили у 40-х роках минулого століття. Довгі роки на складах зберігалася зброя від 14-ї армії СРСР. У 2000-му на обліку значилося 42 тисячі тонн озброєння та боєприпасів. Частину до 2004 року за стамбульськими угодами вивезли або ж знищили. На сьогодні залишилося більше ніж 20 тисяч тонн артилерійських боєприпасів, боєприпасів для піхоти, іншого військового обладнання, частина з яких була випущена ще у 50-х роках ХХ століття. Експерти кажуть, кількості озброєння зі складу в селі Колбасна вистачить на десятиліття війни.
Захват этого склада или, не дай бог,
Захоплення цього складу або, не дай Боже, скоєння будь-якої диверсії. Від цього дуже велика кількість людей може постраждати. Не половина Pridnestrovie, але відчується навіть у Дубосарах. Не долетять туди уламки чисто фізично, але вибухова хвиля захопить багато будинків.
Детонація арсеналу дорівнюватиме ядерним бомбам, скинутим на Хіросіму і Нагасакі у 1945 році. Нині склад охороняє оперативна група російських військ, а також наші військові.
У Pridnestrovie червоний рівень терористичної небезпеки. Його оголосили на 15 днів. Наказ президента підсилити заходи безпеки. На в'їздах до міст Pridnestrovie вже встановили блокпости. Вдень оглядатимуть машини вибірково, вночі всі, хто в'їжджає до населеного пункту. Спрощений порядок перетину кордону у зв'язку зі святами скасували. Тепер на митниці обов'язкова реєстрація. Силові структури перевели у посилений режим несення служби. Будь-яку інформацію про можливе проведення теракту перевірятимуть. Посилять патрулі на вулицях, площах, стадіонах, у скверах, парках, на дорогах, вокзалах, у громадських місцях. Залучать і фахівців-кінологів. На потенційно вразливих об'єктах посилять охорону. Контроль за обігом зброї, вибухівок та боєприпасів посилять. Лікарні переведуть у режим підвищеної готовності. Парад та салют на День перемоги скасували. У сьогоднішніх умовах небезпечне масове скупчення людей. Про це говорив президент.
Что касается 9 мая.
Щодо 9 травня, зрозуміло, в цих умовах ми парад проводити не будемо, ходу безсмертного полку організовано проводити не будемо. Буде покладання квітів у всіх містах і районах, буде підняття прапорів, це само собою зрозуміло.
Покласти квіти до могил ветеранів Великої Вітчизняної зможе кожен. Головне – уникнути скупчень людей. Населені пункти прикрасять до Дня перемоги. Підготують і концертні програми.
Напередодні у Придністров'ї оголосили червоний код терористичної небезпеки. Все через терористичні атаки 25 та 26 квітня на наші об'єкти держуправління. З цього приводу президент Вадим Красносельський звернувся до мешканців Придністров'я.
Уважаемые приднестровцы!
Шановні придністровці, через 3 десятиліття мирного життя після закінчення війни 1992 року Pridnestrovie стало об'єктом терористичних атак. 25 та 26 квітня наші об'єкти держуправління, Міністерство держбезпеки та військова частина, а також господарський об'єкт, який належить Російській Федерації, ПРТЦ «Маяк», зазнали терористичних нападів. Як показали перші висновки проведення невідкладних оперативно-слідчих заходів, сліди цих нападів ведуть до України. Після початку бойових дій в Україні Pridnestrovie дотримувалося нейтралітету і відкрито про це заявляло, що ми не агресори, що Pridnestrovie не планувало і не планує нападу на наших сусідів. Ми приймали біженців. Наразі близько 25 тисяч жителів України перебувають у Придністров'ї, де отримують належну підтримку з боку держави. Про це всі чудово знають. Я припускаю, що ті, хто організував цей напад, мають на меті втягнути Pridnestrovie у конфлікт, і можу з упевненістю сказати, що це не вдасться. Pridnestrovie зможе себе захистити. Ми однозначно знайдемо всіх, хто є учасником цих злочинних діянь, але втягнути нас у конфлікт не вдасться. Указом президента на всій території нашої держави запроваджується підвищений червоний режим терористичної небезпеки, терористичної загрози. Природно, на виконання цього указу буде вжито заходів щодо посиленої охорони громадського порядку та громадської безпеки, перевірятимуться громадяни, технічні засоби пересування. Я прошу усіх жителів нашої республіки з розумінням поставитися до цих заходів. Вони потрібні, вони необхідні для захисту наших життів та здоров'я, для захисту всього Pridnestrovie. Я також хочу звернутися до керівництва України. Прошу вас розслідувати ці факти незаконного переміщення тих чи інших бойових груп та вчинення ними терористичних актів тут, на території Pridnestrovie. Крім того, я хочу звернутися до керівництва сусідньої Молдови. Не піддавайтесь і ви на провокації, не дозволяйте втягувати Молдову в агресію проти Pridnestrovie. Потрібно все ж таки згадати про наші мирні формати і 1+1, і 5+2, і про роботу відповідних груп з розвитку формату 5+2. Треба вирішувати питання життєдіяльності наших двох держав, не допустити при цьому агресії, яка може стати прологом великої війни. У жодному разі. Ми повинні домовитися, домовитися про мир насамперед і зберегти цей мир. Звертаюся до громадян Pridnestrovie, не піддавайтеся паніці, не слухайте будь-які фейкові новини, чутки, плітки, інсинуації. Ми збережемо мир у Придністров'ї, ми знайдемо і покараємо всіх, хто винний у цих терористичних атаках.
Президент Красносельський звернувся і до лідера Молдови Майї Санду. Ось що написав глава держави у своєму телеграм-каналі.
Глава сусідньої держави Майя Санду, посилаючись на якийсь проведений кимось аналіз, дозволила собі публічно заявити, що терористичні акти, що трапились в Придністров'ї, справа рук якихось їй одній відомих протиборств регіону. Як людина обізнана, яка має достовірну інформацію всій її повноті, як громадянин ПМР, як президент Придністровської Молдавської Республіки, закликаю пані Санду не розмірковувати про те, що їй невідомо. Тим більше, що сама керівник Молдови говорить буквально таке. Є інформація про вибух, але про джерело вибуху ми нічого не знаємо. На відміну від пані Санду, ми абсолютно точно знаємо, звідки прибули терористи і в напрямку якої держави пішли. Запевняю, до придністровського народу вони жодним чином не причетні. Звертаюся до пані Санду з наполегливим проханням позбавити світову спільноту її особистих домислів, необдуманих висновків і голослівних звинувачень на адресу придністровців. Заяви посадових осіб, тим паче вищого рангу, мають бути обґрунтованими, базуватися на перевірених фактах та достовірній інформації. Чутки народжують паніку, посилюючи і так непросту моральну ситуацію у суспільстві.
Напередодні на пунктах пропуску Бендерах, як на в'їзді, так і на виїзді з міста, спостерігалися черги. Причина – посилена перевірка документів після терактів, які відбулися у нашій республіці. Загалом ситуація була спокійна. Люди поверталися з гостей після великодніх свят. Було на кордоні з Молдовою людно і сьогодні. Бендери – контрольно-пропускний пункт. У бік Кишинева величезна черга, кілометрів так на два. Автівки на молдавських, українських, придністровських номерах, їх сотні. Кожен їде у своїй справі.
В аэропорт.
В аеропорт їду. Добре, що раніше виїхав, а так годину вже стою, зустрічаю родичів. Контроль потрібен, виїжджати особисто нікуди не збираюсь.
Маленька дитина, важкувато, вже годину стоїмо. Ми з Тирасполя їдемо в Анєни.
Местная, я к маме приехала, и вот
Я місцева, приїхала до мами, ситуація така, переживаю за своїх, їдемо назад у Бухарест. Переживаю, хотілося б миру, не хочеться, щоб люди панікували, переживали, тому що така ситуація нікому не потрібна.
А це вже дорога на Варницю. Тут теж черга. Очевидці кажуть, що ще більше, ніж була напередодні. Наразі колона розтягнулася на сотні метрів. Людям доводиться стояти на одну годину. Спрощений порядок перетину кордону, який запровадили на великодні свята, напередодні відмінили. Відповідно, часу на перевірку документів необхідно більше. Люди не скаржаться. В нинішніх умовах пильність понад усе.
Нормально отношусь, если это есть необходимость.
Нормально ставлюся до такого контролю, якщо є така необхідність. Людей потрібно оберігати. Незвичайно. Зазвичай 10-15 хвилин перетинаємо. Сьогодні вранці 1,5 години люди стояли, але це наша безпека.
Северного. Просто этот район дальний.
Я з мікрорайону Північного, район дальній. Треба через митницю проїжджати, стою годину. Незручно, дитина в дитсадку, і щодня ось так необхідно стояти. Але це потрібно. Було б добре, якби кілька людей оформляли документи.
Нужен контроль, раз он усиленный.
Потрібен контроль, раз він посилений, тільки треба було б посадити прикордонників не одного, а кількох, щоб швидше все проходило.
Загалом ситуація на кордоні з Молдовою стабільна та спокійна.
Ситуація складна, слід опрацьовувати різні прогнози та сценарії і бути готовими до будь-якого розвитку подій, так зазначив міністр закордонних справ в інтерв'ю агентству «Інтерфакс». Віталій Ігнатьєв зауважив при цьому, що наша держава не є загрозою для України і жодних планів чи підготовчих дій щодо України не ведеться.
Ситуація досить тривожна для Pridnestrovie, абсолютно незвична. Напевно, з моменту військової агресії Молдови 92-го року подібних терористичних актів у нас не було. На цьому етапі ми не вбачаємо підстав для цього. Я перебуваю на постійному зв'язку з повноважними представниками МЗС Росії. Ми постійно контактуємо. У нас є можливість звіряння годинника, але жодних додаткових звернень ми поки що не плануємо. Щодо збільшення кількості військовослужбовців ОГРВ, поки що для цього немає підстав. Миротворча операція забезпечує увесь необхідний режим у рамках контрольованої зони безпеки. Необхідно опрацювати різні прогнози та сценарії і бути готовими до будь-якої ситуації. Ми зі свого боку робимо усе для того, щоб забезпечити мир і гарантувати безпеку. Ми самі визначимося, як співпрацюватимемо. Я думаю, що це питання у перспективі розкриється на ширшому практичному рівні. Навіщо зараз гадати?
У Дубосарах розпочали капітальний ремонт чергового дитячого садка «Стілуца». Йому понад 40 років. Занепало все. Роботи проводяться коштом програми фонду «Капвкладень». Дитячий садок «Стілуца» – один із найбільших в Дубосарах. Його збудували в центрі міста у 1984 році. З того часу капітального ремонту не було. Тут вже давно протікає покрівля. В аварійному стані козирки над вхідними дверима та самі двері, прогнилі вікна, підвальні мережі як решето. То водогін прорве, то каналізація. Аварійні бригади тут майже щотижня.
Куда глаза не глянут, все надо ремонтировать.
Куди око не кинь, все треба ремонтувати, як на всіх об'єктах. Але дорогу здолає той, хто йде. Для цього і живемо, щоб наші діти навчалися та перебували у комфортних умовах. Ми включили роботи із заміни вікон, покрівлі, інженерні комунікації. Упевнений, що продовжимо цю роботу та виконаємо все необхідне.
Капітальний ремонт розпочався нещодавно. Тут вже замінили покрівлю на 4 з 8 корпусів, паралельно встановлюють нові вітражі та вікна. Всього їх понад 120.
Каждое окно требует этапности.
Кожне вікно вимагає етапності. Шпатлюємо, вдруге проходимо, фарбуємо, потім скло, підвіконня. На одне вікно день іде. Хороші вікна, подвійне відкривання, склопакети, профіль дуже твердий. Прослужить понад 50 років.
Но мы рады, что поменяли окна.
Ми раді, що змінили вікна. Старі були прогнилими, їх важко було мити, їх треба було розкрутити, вони ж подвійні. Ці легше мити, відкрив, помив, буде сітка, не якісь тюлі, буде сучасно, тепло, не буде протягів. Ми задоволені, що до нас дійшла черга.
Незважаючи на роботи з капремонту, дитячий садок продовжує працювати. Його відвідують понад 200 дітей. До вересня тут планують завершити заміну покрівлі, вікон, водоканалізаційних та теплових мереж. Наступного року у планах фасад, тіньові альтанки та прилегла територія. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.